Розсада ваша не померзла, щоб огірочки раніше у вас були, чи цибульку накрити, чи полуничку, ось, будь ласка, парники садові. Є у нас 6 метрів, є 4 метри, є 8 метрів, плотності 42, є 50, тобто є тонше, є грубше. Тут вони відразу вже з дугами йдуть і з кілочками. Тобто ви просто з пакета його достали, взяли, розставили в себе на грядці, за 5 хвилин реально він монтується. Поставили, ну щось там посіяли, поставили цей парничок, ще й поставили парничок, потім посіяли собі, і у вас буде рання якась ваша огородня продукція. Тобто ви і, по-перше, воно без нітратів, да, різних там буде, і ви раніше перші всі будете їсти. Хай сусіди завідують, що у вас там перший огірочок виріс, чи у вас вже полуничка поспіла, а у них ще там вона тільки починає цвісти. Тобто є парники, є агроволокно. Агроволокно є в рулонах по 100 метрів, різна ширина є. Є це біле укривне, є чорне, що на нього можна посадити полуничку або якісь там рослинки собі, щоб його не ходити, потім не сапати. І є так само в пакетах. Якщо у вас маленька грядочка, там в пакетах по 10 метрів, теж 200 гривень, 218 гривень це агроволокно. Копійки стоїть, а наскільки раніше можна зібрати урожай і зберегти його від приморозків, да, щоб не померзло.